Які параметри необхідно змінити для того, щоб бізнес почав ефективніше зростати, залучати нових клієнтів, щоб у вас дійсно відкривалися нові фінансові потоки, які не просто зростають, а дають вам і внутрішнє таке відчуття кайфу, насолоди і результати, які дозволяють вашому бізнесу рости ефективніше. Привіт! Мене звуть Григорій Горобій, я бізнес-тренер і YouTube-продюсер. І сьогодні ми поговоримо про 4 основні параметри, які вже сьогодні варто впровадити в вашому бізнесі для того, щоб він зростав ефективно і для того, щоб вам не довелося його закривати через короткий проміжок часу, тому що він банально не витримує конкуренції. Ці 4 параметри, вони досить новаційні і розумію, що, можливо, ви їх усвідомите не з першого разу, але як тільки ви про них подумаєте, проаналізуєте і подумаєте, яким чином це можна вкласти у вашу поточну діяльність, то ви усвідомите і зрозумієте, що ці параметри те, що дійсно необхідно, і це ті параметри, які дозволять вам бути найближчі 5 років конкурентоспроможним бізнесом, які допоможуть вам розвиватися і завдяки яким ви зможете не просто витрачати гроші в маркетинг, коли ви дорого купуєте нових клієнтів, а ви зможете створити екосистему бізнесу, коли клієнти чекають на вашу пропозицію, на ваш новий продукт, чекають для того, щоб витратити гроші саме у вас. Які ж це 4 параметри? Додивляйтеся відео до кінця, поступово їх розкриватиму, а ви, як дослухаєте до кінця, зрозумієте, чому важливі саме ці 4 елементи, і вони мають бути пов'язані між собою. Тобто це не те, що можна щось одне впровадити, інше не впровадити. Так, можна зробити і так, але ефективність буде суттєво нижчою. Якщо ви зможете впровадити всі 4 параметри, то, запевняю, ваш бізнес буде недосяжний для конкурентів і ви зможете бути максимально ефективними і прибутковими. Поїхали! Давайте почергово. Перший елемент, який варто впроваджувати, це створення екосистеми для клієнтів. Що це таке? Екосистема для ваших клієнтів – це можливість побудувати таку систему цінностей, таку систему контенту, таку систему філософії вашого бренду навколо продукту або послуги, яка мотивує людину бути аутентичною у вашому бізнесі, яка мотивує людину купувати ваш продукт, тому що це просто життєва необхідність.
Давайте перейдемо від загального до конкретного. Зараз у мене на наставництві є один клієнт, який дуже круто розвиває свій бізнес. Не будемо казати, прям зовсім розкривати тонкощі хто, тому що це один із лідерів України в своєму сегменті. Але по факту, що відбувається? У нього є маркетинг, який ефективно працює. Тобто знімаються відео в соціальних мережах, привертається увага, люди приходять. Але що відбувається далі? Вони приходять до тих пір, доки публікується цей контент. Не вистачає філософії бренду, не вистачає цієї екосистеми, щоб людина сама розуміла: вау, круто, я хочу бути з цією компанією назавжди. Візьміть для прикладу Apple. Відома компанія у всьому світі. Можливо, саме це відео ви дивитеся з айфону або макбука, хто знає. Але при цьому всьому люди вже очікують, доки вийде черговий бренд, доки наступить вересень, тому що у вересні публікація інформації про вихід нових гаджетів і запускається нова продуктова лінійка. Виходять у світ нові айфони. Скоро необхідно буде вже стояти в чергах. І це при тому, що у людей грошей не вистачає, да? Ми все одно купуємо айфони, які в Україні коштують доволі такі вагомих грошей. Так от, фішка в тому, що компанія Apple побудувала цілісну екосистему для клієнта. Ви купуєте не просто мобільний телефон, ви купуєте бренд, купуєте статус, ви купуєте свій стан поруч з цим телефоном. Ви купуєте нову екосистему. Коли ви купуєте телефон, у вас відбувається що? У вас вже є зарядні пристрої, немає потреби додатково їх купувати. Або дуже класна філософія, коли годинники Apple Watch роблять таку штуку, що з перероблених матеріалів вони виходять як би то. І виходить таким чином, що ми залучаємося до питань екології світового рівня. Оце про екосистему. Вона може бути різною, але суть її полягає в тому, щоб кінцевий користувач, звичайна людина або підприємець, або хто б то не було, чекав виходу нового продукту. Тому що як тільки вам вдається побудувати таку систему, відповідно, люди починають до вас приходити частіше. У вас пропадає нагальна потреба займатися там супермаркетингом з точки зору продажів. З'являється потреба створювати маркетинг, який створює і демонструє екосистему. Для того, щоб ця екосистема працювала, потрібен наступний пазл. Як думаєте, розумієте, про що я?
Для того, щоб працював саме формат екосистеми, необхідний френдлі простір. Він може бути або всередині компанії, або за її межами. Що таке френдлі простір на прикладі тієї ж компанії Apple? Якщо ви заходите в будь-який магазин компанії Apple, я маю на увазі магазини-партнери, так? Тобто у них френдлі простір побудований за рахунок магазинів-партнерів. Відповідно, коли ви заходите на той самий сайт компанії Apple, можете зайти, до речі, подивитися, то є карта, є магазини-партнери, ви можете зайти, подивитися офіційних представників. Більше того, крім офіційних представників, є ще багато компаній, які продають, скажімо так, в сірій зоні. Тобто вони знаходять способи, яким чином продавати техніку Apple, обслуговувати її і заробляти на цьому грошики. Так от питання в тому, що це френдлі зона. Коли ви приходите в будь-який магазин, ви можете там знаходитися всередині, поклацати телефони, подивитися, дізнатися необхідну інформацію, порівняти. Ті ж самі онлайн-магазини, там, де є різні огляди, є різна інформація, спеціальні пропозиції, де є можливість поміняти стару техніку на нову, це теж френдлі простір. Тобто людина має інтуїтивно, приходячи до вас, відчувати себе, наче вона спілкується з другом, наче це все для неї, наче їй все доступно, наче їй просто банально раді. Відповідно, якщо ви в своїй діяльності, незалежно від того, ви є експертом або ви є підприємцем, виробником великим, там де у вас сотні найменувань товарів, або ви продаєте свої послуги, має бути створено такий простір. Він може бути різний. Головне – дружня атмосфера. Атмосфера для своїх. Це може бути клуб, це може бути якась спільнота в Telegram, у Viber, це може бути якесь товариство, що завгодно. Але фішкою має бути іще й, знаєте, така дуже цікава чуттєва штука. Її складно описати словами по факту, але в чому вона полягає? Якщо ви розумієте, що ваш клієнт, наприклад, це людина, яка працює в наймі там, з 8, наприклад, чи з 9 там, до 18 години, ви розумієте, що ця людина, умовно, давайте так, сидить в офісі, чимось займається. Але це водночас якийсь чоловік або жінка, яка має свою сферу інтересів. Додавайте в свій телеграм-канал не тільки свої статті в тематиці вашого продукту або послуги, додавайте додаткову інформацію, те, що може бути цікаво чоловікові, жінці, їхнім дітям, їхнім батькам. Додавайте це, щоб люди хотіли поділитися, щоб вони, прийшовши додому, відкривши якусь статтю, о, клас, тут і про те написано, і про те, і про те.
Розумієте? Тобто сьогодні людина хоче бути людиною, хоче, щоб її поважали, хоче, щоб з нею спілкувалися і врешті-решт, щоб вона була не просто покупцем, а частиною вашого бізнесу, вашим товаришем, другом, подругою. Щоб це було цікаво, щоб це життя просто було наповнене яскравими фарбами, а не сірим таким однотипним контентом або сірою однотипною продукцією, якої на сьогоднішній день дуже багато. До речі, для того, щоб все це працювало, необхідно розуміти, що ваші конкуренти, то вони теж роблять те саме. Тобто сьогодні купити якусь послугу або продукт, в принципі, не є складним, тому що пропозицій дуже багато. От я зараз сиджу в кріслі, я захотів купити таке крісло. Будь ласка, я поїхав в магазин, подивився, що мені потрібно, і можу обирати будь-яке крісло. Продавців дуже багато. Треба чимось вирізнятися. Треба зробити так, щоб я зайшов в конкретний магазин, а ще краще, щоб я нікуди не їхав. Щоб мені час від часу якийсь менеджер або якась спільнота надсилала інформацію про вихід нової колекції меблів. Я побачив, ага, цікаво, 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 коли я вже призвичаюся до того, що ага, меблі такі. Слухай, ну ти, мабуть, втомився, хочеться увечері так сісти, відпочити, почитати книжку. Ми зробили дуже якісне крісло, в якому класна така ортопедична, не ортопедична, господи, а для осанки дуже класна спинка, дуже зручні підлокітники. Ти можеш взяти книгу, читати, і в тебе після важкого дня не буде втомлюватися спина, зможеш розслабитися, не будуть втомлюватися руки, тобі не буде нудно, комфортно, класно, сів і читаєш улюблену книжку, відпочиваючи після робочого дня. Зайди на сайт, подивися, я думаю, що тобі буде цікаво побачити нашу пропозицію. Будь ласка, от вам приклад, яким чином може працювати френдлі простір, якщо ви заходите і цікавитеся якимись речами і хочете зробити так, щоб ваш бізнес розвивався. Так само і в інший бік може працювати. Слухай, ми хочемо створити крісло, в якому тобі буде комфортно і класно відпочивати ввечері, читаючи улюблену книжку. Ми зараз думаємо над трьома дизайнами. Чи можеш ти зайти і проголосувати, яке крісло тобі більше подобається? Завдяки такому підходові можна створити дійсно френдлі простір, там, де люди є частиною вашого бізнесу. І, звичайно, якщо вони залучені як частина цього бізнесу, навряд чи вони підуть десь в інше місце шукати якихось інших товарів, якщо ви все зробили якісно і на належному високому рівні.
Третій параметр, який так само важливо врахувати, а це сервіс для клієнта. Сервіс для клієнта – це ознака високого рівня лояльності. Якщо сервіс для клієнта побудований класно, тоді люди хочуть до вас повертатися. Тоді люди пробачають помилки, якщо ви їх допускаєте. В бізнесі без помилок майже не буває. Коли ви створюєте якісний сервіс, це питання комфорту і зручності для клієнта, це питання безпеки, це питання усвідомленого вибору. Так, я хочу саме сюди, а не кудись в інше місце, де просто питання ціни. Саме завдяки сервісу і попереднім цим елементам, які я проговорив, є таке відчуття, що людина буде спиратися не тільки на показник ціни, вона буде спиратися на інші параметри, які є доволі важливими. Відповідно, якщо ви цей якісний сервіс змогли побудувати для вашого клієнта, ви матимете більшу прихильність до вашого бренду і, відповідно, меншу вірогідність того, що людина купить десь в іншому місці. Звичайно, що якісний сервіс, що френдлі простір, що екосистему для клієнтів потрібно будувати індивідуально. Це не щось спільне, яке можна, так знаєте, по шаблону клац, поставив собі у кімнаті і воно використовується. Все робиться індивідуально. Якщо ви хочете для свого бізнесу ці параметри розглянути, то ви можете написати мені в особисті повідомлення. В описі до даного відео буде посилання на мій інстаграм. Ви можете написати мені, і ми з вами зустрінемося. 20 хвилин консультація безкоштовно. Далі ми поспілкуємося, якщо ви зрозумієте, що нам може бути по дорозі і я можу бути вам корисний своїм баченням, своїм розумінням, то зможемо обговорити умови співпраці, і це теж дуже класно, індивідуально. І четвертий параметр, про який варто сказати, він дуже важливий відносно попередніх трьох, бо він стосується вже не клієнтів, він стосується особисто вас і тих з людей, з якими ви будуєте бізнес. Цей параметр називається енергія команди. Енергія команди – це надто важливий показник, щоб про нього мовчати. Я думаю, ви помічали, що є люди, які приходять на роботу стомлені, напружені, зі своїми домашніми якимись задачами, які ось тут у голові вони відволікають. Вони не дають не розслабитися, не сконцентруватися, і людина не може бути в такому стані суперпродуктивною. Більше того, навіть на сьогоднішній день, якщо зайнятися цим питанням і подивитися на енергію людини, то якщо продавець з низьким рівнем енергії, він вже не продає, він просто консультує, конверсія падає. Якщо керівник відділу продажів з низьким рівнем енергії, він неефективно управляє персоналом, персонал неефективно працює, відповідно, що продажі падають. Якщо взяти бухгалтера, Відділ бухгалтерії так само низький рівень енергії, помилки, постійно щось переробити, не туди гроші пішли, не так щось розрахували, знову ж таки збитки. Відділ постачання так само. Якщо у вас є якийсь персонал, який, по суті, є просто звичайні люди, якщо у цієї людини у вашому бізнесі низький рівень енергії і вона не може з цим впоратися самостійно, то це призводить до втрат. І чим більший ось цей енергетичний дефіцит, чим більший проміжок часу цей енергодефіцит зберігається, тим гірше для бізнесу, тому що проблеми накопичуються, і це призводить, якщо брати звичайний приклад, до плинності кадрів. Плинність кадрів призводить до того, що потрібно витратити час та гроші на навчання нових працівників, які абсолютно не точно будуть ефективними або не будуть ефективними. Відповідно, якщо навчитися керувати енергією, якщо навчитися допомогти вашим менеджерам, вашим людям, які є учасниками вашої команди, допомогти працювати зі своєю енергією, покращити свій стан, розслабитися, відновитися, розібратися з якимись клопотами, з якими вони приходять просто банально на роботу, <laughs> незалежно від того, вони на віддаленій роботі знаходяться чи знаходяться у вас в офісі, то саме вирішивши це питання, ви суттєво підвищите ефективність кожного учасника вашої команди. А як відомо, ефективність команди залежить від найслабшого учасника цієї команди, ну точніше від кожного залежить, але прирівнюється до найслабшого, тому що якщо є людина з низьким рівнем енергії, давайте уявимо, що це керівник відділу продажу, він прийшов, він на всіх там накричав, поставив якусь задачу, але зробив це негативно. Працівники засмучені, вони непродуктивні впродовж дня, і так відбувається протягом тижня. А в місяці їх всього 4, хто забув. І тут відбувається така історія, що 3 тижні пройшло, а продуктивність низька, а де продажі, а де гроші, а за рахунок чого все інше робити? І відповідно ось ці всі питання, вони потребують рішення, вони потребують залученості з вашого боку. І, як правило, вони не є першочерговими з одного боку, тому що спочатку продажі, маркетинг, там закупка, оця вся історія. Але з іншого боку, якщо не звертати увагу на цю всю історію, якщо проігнорувати екосистему для клієнтів, вони менше будуть приходити у ваш бізнес. Якщо викинути питання френдлі простору, вони будуть орієнтуватися виключно на питання ціни і будуть купувати як у вас, так і у ваших конкурентів. Тобто доведеться ефективніше змагатися, мати більш дорогих продавців і їм треба платити гроші.
Далі третій момент – якісний сервіс. Прибираємо його, людина, відповідно, їй незручно, некомфортно, вона так само не купує. І якщо немає енергії продавців, немає енергії маркетологів, немає енергії в учасників вашої команди, тоді продуктивність і по іншим напрямках теж сідає. І от якщо банально розібратися з цими чотирма пунктами, поступово впровадити їх у вашу діяльність, то, звичайно, ви можете стати непереможним бізнесом. Ви зможете піднятися так якийсь день на якийсь свій формат, новий формат ведення бізнесу. Ви зможете просто реально пишатися тими результатами, які створюєте, і сказати собі: вау, я зробив компанію, я створив продукт, бізнес, команду, з якою хочуть бути клієнти. Ми з ними справжні друзі, і вони купують саме у нас. Це дійсно те, до чого хочеться прагнути, те, що хочеться створити, і я впевнений, що це реально. Тому, якщо вас це питання цікавить, якщо вам видалося це відео цікавим, по-перше, попрошу вас підтримати нашу діяльність YouTube каналу «Студія українського бізнесу», поставте вподобайку, можете залишати запитання в коментарях, це теж допоможе нашому каналу рости і розвиватися. А по-друге, якщо ви хочете це в свій бізнес, напишіть мені в особисті повідомлення, ми поспілкуємося, і далі я розкажу, як це можна зробити саме для вас. Сподобається, обговоримо умови співпраці. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. З вами був Григорій Горобій, YouTube канал «Студія українського бізнесу». Зустрінемось.